Що можуть зробити літаки F-16, щойно вони з'являться в українському небі? А вони можуть повністю вигнати російські військові літаки з Чорного моря. Командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа твердить, винищувачі можуть захистити зерновий коридор. Почуємо.
Україна хотіла б розширити свій судноплавний коридор, який наразі охоплює тільки морські перевезення з трьох основних одеських портів, включивши до нього порти Миколаїв і Херсон. Однак поки це неможливо. F-16 з відповідним озброєнням зможуть відкидати російські військові літаки. Північно-західна частина Чорного моря, зокрема коридор для цивільних кораблів, буде майже на 100% захищений. Олексій Неїжпапа, командувач військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал.
З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, раді вітати вас в ефірі.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Андрію, про роль F-16 над Чорним морем. І тут, мабуть, відповідно буде зустрічне питання і з таким дещо таким пояснювальним розширеним елементом з приводу можливостей російської авіації над Чорним морем.
Ну, російська авіація, вона фактично домінує над Чорним морем зараз, над північно-західною частиною, незважаючи на те, що ми постійно намагаємось нанести удари по аеродромах Криму, і по інших аеродромах, откуда ведуться ці польоти. В основному от північно-західна частина Чорного моря, вона патрулюється літаками з Бельбеку, САК. От це основні бази, з яких здійснюється це патрулювання. От, ну, в принципі, зараз вони... Раніше вони, звичайно, навіть залітали на нашу територію. Зараз вони діють більш обережно. Були випадки, коли ми збили декілька літаків, якраз, які регулярно робили нальоти на остров Зміїний, бомбардували там фактично раз на тиждень. От. Були випадки, коли була підозра, що вони здійснюють мінування того проходу для суден вздовж узбережжя Західного Чорного моря, де діє оцей коридор для транспортування і зернових, і інших вантажів. Ну, звичайно, якщо будуть F-16, то вони можуть залучатися до цих операцій, але я думаю, що ми покладаємо на них дуже багато інших завдань. Тут, ну, невідомо, наскільки вони зможуть контрибуцію робити таку. Хоча будь-яку, ну, якусь контрибуцію на морі вони також зроблять. Ну, тут, опять же, кількість в тому, наскільки, ну, вистачить того ресурсу, А зараз основна загроза заключається в тому, що судна, якщо вони напряму будуть виходити з Босфора і йти нормальним шляхом до Одеси, це буде от через центральну частину оцього от, ну, північно-західної частини там Чорного моря, там можуть бути удари і авіації, і ракетами з самого Криму. Поэтому тут от якраз нам потрібен якийсь захист. Ну, дійсно, F-16 можуть змінити щось, але, ну, в принципі, для повного, скажімо, для повного відновлення судноплавства потрібно взяти під контроль Крим. От. Ну і тут, опять же, ну, F-16 нам потрібен також надводний флот, який буде контролювати морську ділянку. От, в цій акваторії. Без надводних сил нам теж буде робитися важко. От тут, в принципі, хотілося б, щоб командувач щось сказав про це. Яке його бачення в нарощуванні надводних сил якраз, ну, от в період, коли нам потрібно звільняти захоплене узбережжя, острови, коси і так далі. От, але так, в цілому, дійсно, ця фраза, ну, вона вірна, що F-16, в тому числі і на морі, він може змінити перевагу, ну, трохи на нашу користь і позбавити супротивника того домінування, яке зараз у нього є. В повітрі, я маю на увазі, в повітрі.
Пане Андрію, президент України відвідав Одесу у День військово-морських сил Збройних сил України. Він сказав, що ми будемо зміцнювати український флот. Скажіть, будь ласка, ось цю процедуру нарощення потенціалу, з чого потрібно починати? Скільки років у нас на це піде? І хто тут може стати нашим палким партнером в цій важливій справі?
Ну, треба, от президент зараз розглядає концепцію, стратегію морської безпеки України, і там, в принципі, такі концептуальні засади прописуються. Вже багато точиться оцих розмов про те, як нам починати. Вже були плани, вони постійно міняються. От, треба, щоб президент прислухався фахівців військово-морської справи і ну, все ж, ну, почалася розбудова от якраз надводних сил, які можуть діяти в прибережних водах в умовах того, що супротивник має перевагу кількісну, тобто треба маневрені, малопомітні такі платформи, які будуть виконувати операції по контролю морської ділянки, протидіяти мінній загрозі, висаджувати наші десанти, рейдові групи, протидіяти десантам, знищувати надводні кораблі. Це москітний флот на першому етапі, іншого у нас варіанту ніякого немає. А вже потім можна нарощувати сили ну, вже з кораблями більших класів, але вони мають інше призначення і вони діють переважно за межами от той району бойових дій, яка є у нас зараз. От, я думаю, що це буде реалізовано от цієї стратегії морської безпеки, яка має от підписана, і почнеться реалізація її вже фактично, тому що, в принципі, ну, такий погляд закладався ще 5 років тому назад, у 2019 році, і були плани, значить, вже були там конкретні програми, потім їх поміняли, от, в общем-то, щось там інше почались такі пошуки. От. Ну, слава Богу, що є у нас окремі, ну, позитивні позиції, у нас є ракетна система своя, у нас зараз створюється дуже серйозне угрупування морської піхоти. До речі, по морській піхоті Україна зараз, ну, по чисельності її і на другому місці серед країн НАТО і партнерів. От корпус морської піхоти фактично він поступається кількістю тільки морської піхоті Сполучених Штатів Америки. І це дуже можливо бути дуже серйозна така перевага України і внесок її в систему колективної безпеки, до речі. От. Ну, треба зараз, щоб ця стратегія морської безпеки якраз забезпечила реалізацію повернення наших вод, суверенітету і узбережжя під наш контроль. Я думаю, в першу чергу. Ну і треба дивитися також на перспективу, що буде далі. Закладати ресурс, дивитися, як реалізовувати це, але, ну, треба розвивати надводні сили вже зараз. Ще хочу сказати, що зараз є військово-морська коаліція, і от тут партнери, в принципі, вони, може, трошки випереджують вже навіть цю стратегію, тому що ми бачимо, що поставка йде, ну, невеликих таких катерів, які можуть діяти в прибережних водах, які можуть за рахунок своєї маневреності і малої помітності, вони мають більшу живучість і ефективність відповідно. От я вчора прочитав, що Великобританія зараз готує новий пакет допомоги, там буде порядка 50 малорозмірних катерів якраз для дій от в прибережних морських і річкових зонах. Це дуже позитивно. Те ж саме постачає і Норвегія, і Швеція, і Естонія. І от такі, тобто тут треба дивитися по ефекту бойової потузі, яку може наш флот, ну, як впливати на противника. От, а не на то, наскільки там вони будуть великі, красиві ці платформи.
От, ну, поступово і справа йде, треба реалізовувати, треба розвивати, тому що без моря України буде, економіка України працювати не зможе. І ні приморських територій, ні континентальної частини України. Ми це все бачимо і бачимо, наскільки потрібна оця от продукція України іншим країнам світу.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за відповіді, розширені, зрозумілі. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната».